Ви живете в цьому будинку?
Так, я мешканка будинку по вулиці Руська, 19.
Розкажіть, будь ласка, чого ви саме сьогодні вирішили протестувати? І, ну, власне, за ніч, я так розумію, це було.
Це не за ніч, це тільки що зранку, буквально за годину. І ми не перший раз вийшли, це вже другий раз. Перший раз це було десь приблизно, вам скажу так, в кінці грудня 2014 року. Це була субота, люди всі разом, мешканці повстали, громадські організації допомогли, і хлопці прийшли і почали болгарками розрізати цю металеву конструкцію, яка буквально за годину виросла, як гриб. Раніше на цьому місці нічого не було, трішечки в іншому місці була структура металева теж, продавалися форнеті, я пам'ятаю таке. От, а тепер їм стало, напевно, мало цієї території, вони вирішили розширитися і сказали, що в них до квітня місяця є дозвіл на цю будівлю. Раніше, і вони говорили, що це волонтерський центр. Тепер вже прийшли вони вдруге і сказали, що це вже не волонтерський центр, а буде випічка, хлібовипічка, от таке от. От, але ми, як мешканці, знаємо, що з часом і боїмося, що з часом на цій території, в цьому маленькому магазинчику чи павільйончику, як його назвати, будуть продаватися спиртні напитки. Це я просто гарантую. От. А так як це є єдиний сквер в місті, не в місті, вибачте, в центрі, де діти можуть прийти, тут дитяча площадка. От, і вона, до речі, не облаштована по сей день, нам обіцяють вже я не знаю скільки. І говорять, що це власність міськради. Це не власність міськради. Цей сквер – це є власність громади. І так завжди було і буде. І ми як громада будемо всі сили покладати на те, щоб цю металеву конструкцію не дозволити тут встановити.